Одна із помилок попередньої влади – це відстоювання свободи слова і свободи вибору. Давайте дивитися.
Далі, свобода слова. Ну, як би ми не хотіли би, як би ми не вертіли би, але я вважаю, що найбільшою однією із помилок минулої влади, до якої я теж був причетний, це якраз таки занадто сильно ми відстоювали демократичні права і свободи, що за свободою слова сховалася свобода пропаганди і свобода брехні, яка в подальшому зіграла злий жарт з українським суспільством, яким дуже легко зманіпулювали різного штибу помийки за гроші Російської Федерації. Сьогодні аналогічно свобода слова має бути в певній мірі обмежена. І ми зараз говоримо не про те, що вибірковість тих чи інших телеканалів, кому можна віщати, а кому не можна віщати. Ми говоримо про сутність самої свободи слова. От і все. Як би там не було, ці обмеження дійсно мають сенс під час дії воєнного стану. Ну, якщо ми там згадували там право власності і так далі, ми знаємо про вилучення транспортних засобів для перевезення особового складу, вилучення їх в тих чи інших підприємств. Ну, це ж також можна віднестися до основних прав, права власності громадян.